Заняття число і цифра три. Просторове відношення під над. Розпочинаємо з ранкового привітання. Нехай день приносить радість і забаву. Буде в нас багато сміху й слави. Гарного вам дня, мої маленькі друзі, щоб ніхто не сумував у цьому дружньому крузі. Починаємо наше математичне заняття. Малята, до нас завітав гість. Здогадайтесь, хто? У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Хто це? Звісно, білочка. Білочка готується до зими. Вона на смужках готує свої продукти. Що ж нам потрібно зробити? Як їй допомогти? Спочатку ми їх розглянемо. На синій у нас шишки, а на жовтій грибочки. І скажемо, де чого більше. Тобто на синій смужки більше, чим на жовтій. На жовтій один грибочок. Наступне. Давайте порівняємо і скажемо, де менше. Так, на жовтій смужці грибочків. Наступне порівнюємо, де більше. Так, цікаво, їх одинаково, порівну. Наступну вправу порівнюємо, де менше. Так, звісно, на синій смужці одна шишка. Молодці, далі. Наступне порівняння. Так, їх одинаково. Далі. А тепер порівнюємо, скажіть, будь ласка, кого більше? Так, більше грибочків. А що ще в них цікавого? Вони різні, молодці. Далі. Порівнюємо наступне. Так, їх одинаково, тобто порівну. Поглянемо та порівняємо цей випадок. Скажіть, будь ласка, чого менше? Так, менше грибочків. Малята, а що треба зробити, щоб було порівну, однаково? Так, треба додати ще один грибочок. І стане скільки грибочків? Три. Шишечок і грибочок троє, їх порівну. Тому сьогодні ми ознайомимося з цифрою три. Отже, число три позначається цифрою три. Перші цифри – дві сестрички, ось і третя цифра три. Трійку, третій із значків, складемо із двох гачків. Скажіть, а де в житті ми можемо зустріти цифру три? Так, світлофор, у казках, Змій Горинич та у пори року. У кожній пори року три місяці. Наприклад, зараз другий місяць жовтень. Далі, малята, погляньте, будь ласка.
Так, тут цифри. Чи вірно вони зображені? Ні. А як буде правильно? Так, один, два, три. Погляньте, які ви вправні молодці. Пропоную пограти в гру. На екрані монітору з'явиться цифра. І залежно від того, яка вона, ми ж стільки ж разів поплескаємо в долоні. Спробуємо. Наприклад, цифра один, цифра два, цифра три. Наступна. Знову три. Далі. два. Молодці. І наступне один. Молодці. Малята, погляньте, білочка принесла нам кошик. Що ж у ньому? Так, хлібні вироби. Пропонуємо порахувати, скільки чого є. Спробуємо. Розглянемо зображення. У нас їх два. З лівої сторони один колосок. Ми вибираємо цифру один, а з правої сторони другий малюнок дві булочки. Тож ми вибираємо цифру два. Так, молодці. Далі. На першому три кексика, а на другому один бублик. Так, далі. Зліва на першому одна хлібина, справа на другому два колоски. На першому два кекса, на другому дві хлібини. Зліва два кекса, а справа два рулетика. На першому три кекса, на другому три колоска хлібних. Так, молодці, ми гарно порахували. Наступна гра. Малята, наша білочка разом з іншими лісовими мешканцями хоче з нами пограти. Пропоную їх знайти. Спробуємо. Нам потрібно сказати, де хто сховався над ялинкою чи під нею. Погляньте, над ялинкою клин пташок, що відлітають. А під лівою стороною ялинки білочка. Спробуємо далі. Де білочка? Над чи під? Звісно, під ялинкою. Далі. Де білочка? Над ялинкою. Хто ж наступний? Пташка, ворона. Де? Над ялинкою. Далі. Дивіться, лисичка. Вона під ялинкою. Наступна білочка під ялинкою. І їжачок, погляньте, також під ялинкою. Молодці, гарно впорались. Наступне.
Малята, у мене до вас таке запитання. Погляньте, будь ласка, і скажіть, на яку геометричну фігуру схожі ці хлібні вироби? Звісно, це коло. А ці? Так, квадрат. Молодці. Малята, ви дуже вправні, гарно впорались. Про що ми сьогодні розмовляли? Так, ознайомились з цифрою три. А які фігури згадали? Коло та квадрат. Де ховалися лісові мешканці? Під ялинкою та над ялинкою. Молодці! Дякую за вам за увагу та гарного дня! До побачення!